І про спорт на завершення. У політехнічному коледжі вшанували пам'ять Героя України Богдана Калиняка. Федерація волейболу Коломийщини провела перший турнір серед жіночих команд. Запросили на захід і родину героя. Про те, як проходили змагання, більше розкаже Богдан Малецький.
У квітні на фасаді політехнічного коледжу встановили пам'ятну дошку Герою України Богдану Калиняку. Директор навчального закладу Василь Білейчук зазначив, що ім'я героя для навчального закладу дуже важливе, адже це перший герой держави, який вчився у ньому. Однак хотілося, щоб він і сам сьогодні прийшов на такі змагання, зазначив керівник.
Нам приємно, що такий турнір проводиться на базі нашої спортивної бази. Але краще, щоб цей турнір проводився за життя Героя України Богдана Калиняка. З нашого коледжу вийшло багато випускників, які стали і державними мужами, і науковці, видатні спортсмени, але ще Героя України у нас не було.
Головним ініціатором змагань виступила Коломийська районна федерація волейболу. Її очільник Василь Мацьків учився разом із Богданом Калиняком. Каже, що тепер завжди вшановуватиме пам'ять свого однокурсника такими спортивними заходами.
Герої не вмирають. І підтвердженням цього є проведення цього турніру. Це ще одна дань пам'яті героїв Небесної Сотні, одним з яких був Богдан Калиняк, які віддали життя за майбутнє України. Тут присутні рідні, друзі, працівники коледжу. Я би хотів подякувати всім, хто долучився до організації проведення цього турніру.
До присутніх звернулася і представниця родини героя. Дочка Ірина каже, що їй приємно, коли про батька пам'ятають і проводять в його честь такі спортивні змагання.
Дякую, що ви продовжуєте пам'ять про мого тата і в серцях, і взагалі для людей. Головне, щоб завжди пам'ятали ту дань, яку дали герої. Головне, щоб молодь сучасна продовжувала все, що герої почали, і не осоромлювала, а примножувала всі ті здобутки, які мають герої.
Щодо самого турніру, то тут участь у ньому взяли чотири команди. Вони представляли збірні Печеніжинської об'єднаної громади, Лісний Хлібичин, команду освітян Коломийщини та господарки турніру волейболістки Політеху. У драматичній боротьбі перемогу здобула команда освітян. На другому та третьому місцях Печеніжинська громада та команда Політехнічного коледжу відповідно. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».